У Луцьку на Вороніхіна десять розкопують місце другого пориву тепломережі. У навколишніх будинках мешканці без гарячої води, розповідає майстер Луцьктепла Сергій Шестуха.
В суботу було виявлено витік, зараз буде порізка асфальту, розкопування і будемо робити заміну труби. Зараз там заізолюємо, перекриємо плитами і будемо звідси вже перекопувати туди. Це займе десь пару днів.
Про ситуацію розповідає місцева мешканка Ірина Антонюк.
Два тижні не було гарячої води, потім ну, три ями нам розкопали, потім нам на перед вихідними дали воду десь з обіду, а під ранок вже бігали сусіди, бо ці кип'яток в підвалі і там от в цих ямах. У нас старенькі живуть на верхніх поверхах, то що бідні ходять, включають газ і гріють ці каструльки, і отак от ходяться. А жара все одно під кришею жарко і мучиться. А от песик лапки мою холодною водою теж страждає.
До пориву тут відбувся ремонт. Замінили тридцять метрів аварійних труб, розповів речник комунального підприємства «Луцьктепло» Антон Безносиков. Каже, коли після ремонту пустили воду, не витримала частина сусідньої старої мережі.
У зв'язку з цим поривом зупинено роботу двох центральних теплових пунктів, які, власне, подають гарячу воду до споживачів. Це близько до двадцяти будинків без гарячої води. Також на мережах цієї котельні є інші незначні витоки, які, власне, користуючись такою нагодою, що вже ця мережа зупинена, вони поступово ліквідовуються.
Розповідає, загалом у Луцьку є чотири пориви на мережах. Там працюють майстри. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.